Привіт, друзі! тридцять перше січня. Ще місяць і зими кінець. Наконець-то дожидаємося, дожидаємося тепла. Добре, добре. Ось отак на дивані сплять. Це їхній диван, це їхня ось о, їхнє покривало. Все в зеленки. Бачите, бо, ну, бачите, Тайсон, у Тайсона алергія, він розчухує собі вавки робить, я його мажу або зеленкою, або дезіспреєм. Ось ось зараз я вам покажу, який дезіспрей. Це для, для тваринок. Отакий от. Це ще з мого магазина осталося сто мілілітрів, коштувало сімдесят п'ять гривень. Не знаю, скільки воно наразі стоїть. Ну, це, це дуже, дуже класна вещь. Воно дуже швидко ранки заживають. І, і птицю я бризкала, курі, було таке, що вони розкльовували друг дружку. Бачите, що вони витворяють на дивані? От чудики. Друзі, у нас трошки сніжок пустився, воно, а вже й прекратився. Ну, трошки напорошило, бачите, трошки, трошки біленько на дворі стало. Курі, курі на дворі. Так, це в мене тут що? Фіалки, бачите? І орхідеї. Орхідеї вже оцвілася, оця велика, а маленька ще не разу не цвіла. Ну, <clears throat> жду, друзі, жду. Зараз покажу, що на другому підвіконні в мене. Отаке на другому підвіконні. Цей кактус вже, ось, бачите, пускає одросточок. Ой, я така довольна. Він дуже медленно росте, але, ну, класний, він мені подобається. Хочу його розвести і висадити на вулицю. Це взагалі на вулиці він і взимку витримує наші морози. У нас мінус двадцять не буває. Там, ну, оці морози, що у нас є, там мінус шість, мінус п'ять, мінус сім він видержує. В общем, хочу його розвести. Так, це, це ще восени, друзі. Як же вони називаються? Не знаю, як вони, не помню, вірні, як вони називаються по, е, ну, дійсно його назва цього, цієї квітки. Ну, ми, помню, по дитинству назвали їх собачки. Бо в них такі квіточки, знаєте, береш так ото, граєшся з ними, і вони наче ото собачки так ротика відкривають. Це не, не помню це названня. Це я викопала, посадила в горщички, вони не цвітуть. Ну, вони, бачите, вони, вони відростають. Ну, як вже, вже думаю, не буду їх трогати, викидати не хотіла. Хай розростаються, я вже стане на дворі тепло, пересажу, е, ну, в город в квітники будуть квітнути. А це, друзі, я висадила, ну, висадила, висадила, да, висадила оце, е, Цибульку на зелень. Це я видивилась в інтернеті, бо, знаєте, раніше я в землю мені не хочеться висаджувати на підвіконні, а в, у воді, коли ставиш просто у стаканчик оце і цибулю у воду ставиш, вони такий запах дає неприємний, вонючий. А оце я видивилась на полотенечку. Взяла махрову, махрове полотенечко там під низом, під цибулькою, там, бачите воно. Постелила на, на дно отакої ємкості. Дно там не рішітчасте, там цільне дно. Застелила, добре його змочила, прямо, щоб там трохи водичка стояла. І, бачите, взяла цибульку, купила. Це я купила цибулю в А Т Б. Е, оце понадрізала вершочки, бачите, отак от понадрізала. І з цих вершочків вже, бачите, вилазить ось у зелень. Воно пускає, воно пускає корінчики, бачите, як попускало, все добре. Це я вже, вже ось о, другий раз буду зрізати, бо ось, бачите, я вже багатенько позрізала, воно, бачите, росте, воно росте, воно росте, і головне, головне, нема запаху, друзі, вообще нема запаху. Гляньте, яка зелененька. Ну, на сім'ю, я думаю, у такого ковшика хватає. Це я ось, бачите, написала, дев'ятого січня я оце посадила. І сьогодні яка тридцять перше січня. Це я вже буду скоро зрізати другий врожай. Бачите, якось не дуже швидко, ну і е, нема запаху, не воняє в хаті. Вообще не воняє. І буде ваша зелень. Попробуйте так теж посадити, буде. Буде добре, буде зеленушечка на, на столі. Своя домашня. Це варю, друзі, кашу із желудком, той, що я купляла. Помните, я показувала обзор продуктів, які я купляла в м'ясному магазині. І собачий желудок, фарш із желудка. Оце я перший раз, перший раз готовлю. Не хочу йти на, этот, в літню кухню на газовій плиті. Буду ось, бачите, поставила в себе в домі, на індукційній плиті буду готувати. Бачите, ось як воно виглядить, оцей желудок. Він такий якийсь, бачите, сіренький. Сіренький. Ну, запах такий стоїть по хаті, капець, конечно. Лучше б я е, там в літній кухні його готувала. Такий, ну, як, як желудок, знаєте. Це я сьогодні, бачите, ось рис в мене тут, пшу, пшенична крупа і ячнева крупа. Три, три види круп. І желудок. А, і присолила, обов'язково солю все. Ну, це хай воно, хай воно вариться. Таке, бачите, воно е, жир плаває, жирненьке. Смалець не буду додавати. Бачите, таке жирненьке, хороше, ситна буде, ситна буде кашка зайчикам моїм.
На плиті, бачите, сушу сухарики собачкам. Тайсон не дуже, а Міра полюбляє. Я купляю соціальний хліб, такий дешевенький, по п'ять шістдесят, по п'ять десять, і оце сушу їм. Там в мене воно і скорлупа від яєчок сохне, в общем, мандаринові корочки, коли їм мандаринки тут висушую. Я нічого не викидаю, це все сухарики собачкам, курочкам ще буває замочую. А оці всі відходи висушуються, це буде на добриво в город. Дорогі мої друзі, вже скоро посадками треба займатися. Що, сухарики чекаєте? Щас, щас, на, на, моя зірочка, на, Міра любить сухарики, на, чорний, чорний хлібчик. Ага, Тайсон, Тайсон балалайка, семиструна. Самі їжте свій чорний хліб, каже, я, я царської породи парень, да? Ну, вони, правда, тільки наїлися. Корма їм насипала, вони, вони не, не хочуть, вони не голодні. Да, Тайсон? Ти не голодний? Зірочка моя. Друзі, ось я хочу показати вам, який я купила в цьому році, році субстрат для розсади. Бачите, це я в А Т Б купила, самий найдешевший. Ну, він єдиний в А Т Б, оце десятилітровий сорок п'ять гривень. Я не знаю, який він внутрі. Але мені буде достатньо одного пакетика. В прошлому році в мене було чи чотири, чи шість пакетів, я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки я купляла. Я всі їх іспользувала. А в цьому році я буду багато іспользувати е, землі із лісу. І я в цьому році буду висаджувати трохи розсаду по-другому. Так що підписуйтесь, ждіть, друзі, скоро-скоро будемо вже висаджувати. Перчик будемо вже висаджувати десь числа п'ятнадцятого лютого. Десь отак, от примірно в цих числах. Баклажани ще рано, ще дуже рано. Вони, в общем, я буду висаджувати в відкритий ґрунт десь числа п'ятнадцятого-десятого травня. Тому я буду висаджувати десь п'ятнадцятого лютого сімена на розсаду. Це перець. Перець, ну, цього йому достатньо буде вирости повністю, окріпнути. А от баклажанам це дуже-дуже багато. Вони можуть перерости. Ще не вместе з перцем не висаджувати. Це дуже рано. Це будемо десь у, у марту. Да, в марті десь, десь на початку, на початку березня, десь, десь отак, от в таких числах. Ну, я буду висаджувати, я вам буду все показувати. Я ще не дуже це вищитувала, тому, тому, друзі, оце отак. Ну, перець вже готовимося. Друзі, покажу вам дуже дієвий спосіб для, іменно для перця, що він взійде буквально за п'ять днів. Не за чотирнадцять, не за місяць, як ми обично садимо. Перець – це сімена тугодуми. Вони дуже-дуже довго всходять.
Але я вам покажу, розкажу дуже дієвий спосіб, чим треба полити, як треба обробити, щоб сімена дуже швидко взійшли. І перець буде дуже крепкий, розсада буде дуже-дуже добра. Так що чекайте десь примерно, ну, на п'ятнадцяте лютого, отак, отак, в цих числах будемо висаджувати, десь так. Воно, бачите, як Міра гризе. От чудо моє. Любе, а Тайсон ні, Тайсон не хоче. Тайсон бастує. Тайсон, Тайсон, е, знаєте, він буває їсть з білого хліба, але не соціального. Не знаю чому. Тайсон, він, я його підібрала з вулиці, він дуже довго, він е, года два був бездомним собачкою. Я вам розказувала в якомусь відео, його ну, з сусідньої вулиці люди просто кинули, уїхали, і він був дуже довго бездомний, потім я його забрала до себе. Ну, факт в тому, що, понімаєте, Міра то не дуже перебирає харчами, а це чудо перебирає, це капець. От чого він соціального хліба не любить, я не знаю. Що в тому соціальному хлібі? А той, що я собі лічно купляю, там оце мені нравиться бажановський, горчишний, квітневий, це я купляю з нашого е, криворізького, цього, як він називається, комбіната. Він знаходиться на сто сімдесят третьому кварталі, по-моєму, наскільки я знаю. Ну, це мій найулюблений хлібчик, то, ну, то я його купляю. І оце Тайсон, якщо я з цього хліба сухарики засушую, то він гризе. А соціального, ні, дуже-дуже рідко, прям, прям дуже перебирає. От чудо в пір'ї. Ой, бачите, оце купила отаку саму найдешевшу індукційну плиту. Це находка для мене сталася, це просто находка. Я вже в цьому році на плиті, котра на дровах, я вже не готую. Ну, майже не готовлю. Буває таке щось бистре. То яєчню, то сімочки пожарити. А так я готовлю на індукційній плиті. Вона дуже мало світла бере, ну, електроенергії, і вона дуже швидко готова. Ну, на, на ній дуже швидко готовиться, прям, прям дуже швидко. Воно, бачите, як вариться добре. Добре, я на ній, на ній дуже і добре воно получається, ну, вкусно, вкусно. Знаєте, ну, хто полюбляє добре поїсти, той розлічає. На електроплиті один вкус получається, на газовій плиті другий вкус, на дровах третій вкус. Ну, це, знаєте, ну, це... Це по-любому. Це не розлічає тільки то, та людина, яка готувала тільки на одному на чомусь. А, а ті люди, які готували на різному, то, то по-любому будуть розлічати вкуси. Він дуже-дуже різниця, друзі. Ой, гляньте, друзі, як припорошило сніжком.
Ну, це таке. Це на вулиці зараз мінус один, то я думаю, що скоро, скоро він розтане. Трохи-трохи так не видно на камеру, але трохи сніжочок іде. Ну, толку з нього, я думаю, не буде. Дуже-дуже мало. Ну, нічого, хоч, хоч трохи, хоч трохи. Вже кінець зими, а сніжок вирішив трохи, трохи припорошити нам. Курочки на вулицю вийшли, друзі, бачите. У нас знову світло вимикають, то щось, мабуть, один раз нас пропустили, так чисто, мабуть, получилося. <clears throat> Сьогодні вимкнули у шість ранку і вимкнули аж в пів одинадцятого. Курочкам це не подобається. В общем, друзі, дуже не подобається. Фонарик – це фонарик, а лампа – це лампа. Мої дівчатки, мої красавиці. Зараз я вам дам капусточки трохи. Зараз глянемо, що там, що там в сараї. Вони щось не хочуть і заходити. Вони думають, що світла до сих пор немає і не хочуть заходити. А вже, вже, вже одинадцять часов дня. Ну да. А, ні, вони вже, вже, друзі, бачите, вже трохи знеслися, ну три яєчка. Ось гляньте, в одному два і в тому один. Ой, щось там мокренько. Щас, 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 друзі, витягну щось, дивлюся, там мокренько. Так, а що ж таке? Ні, це ціленьке яєчко. Тут, навірно, тут, навірно, розбилося. Бачите, воно. Ой, не видно. Не видно, бачите, тут, тут ось, ось, гляньте, бачите, мокренько, щось, навірно, розбили яєчко та з'їли. Щас я його це уберу. Те, що мокре. О. Ну, таке, бачите, теж буває, нічого страшного. Кінця світа немає. Курі добре несуться. Да, красавиця, ти за мною прийшла? Моя дівчинка, моя умниця. Сідай, сідай, несися, сідай. Дуже яєчечка треба. На слідучу неділю поїдемо, повеземо яєчечка. Да, да, щас, щас я вам, щас, пішли. Пішли, я щас вам дам капусточки. Друзі, у нас вимкну, вмикнули сирену. Тривога у нас в місті в Кривбасі. Трохи більше, ніж одинадцята дня. Оце, оце таке діло. Друзі, дякуємо нашим захисникам та захисницям. Вони так добре працюють. Дуже дякую велике, низький уклін нашим П П О, бо якби не вони, дуже багато гадості до нас би прилітало. Але дуже всі працюють дуже злагоджено, дуже добре, дуже-дуже дякую, велике дякую.
Велике дякую нашій міській адміністрації, велике дякую нашим комунальним службам. Як не як, але все одно і світло у нас вмикають. Ну, звісно, вимикають дуже-дуже часто, дуже багато незадоволених людей. Але, ну, це, це таке время, війна зараз. Якось, якось, думаю, переживемо. Все-таки вже залишилось до, до кінця зими дуже-дуже мало. Надіємося, що буде весна рання, будемо вже займатися в городі, буде вже тепленько, вже буде і день длинніший. Ну, як, як це? Це десь у десять буде дійсно темно, як, як зараз, допустим, у шість часов вечора. То, ну, на чотири, на чотири години буде довший день, звісно, будемо більше е, знаходитися на вулиці, чим у хаті. Будемо займатися, займатися своїми ділами на дворі, відволікатися від оцієї всієї гадості. Пішли, курочки, пішли. Ципа, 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 ципа. Пішли, пішли, бо ви там і не бачите, що світло включили нам. Ідіть, мої дівчатки, Петька, Петька вообще, боже мой, така я довольна оце таким женихом. Такий класний Петька, такий хазяйський вообще, все дуже добре робить. Оно, капусточки нашинкувала їм. Друзі, я не багато їм даю, бо багато капусти теж не, не, нельзя. Нельзя, бо от капусти може бути понос. І у кролів, і у качок, і у, і у курей. Так що потроху, всього потроху, але, але можна. Отак от, тим більше вітамінки. Зараз вже, вже поки, ну, <laughs> не вже, а поки нічого ще нема такого зелененького, тому хай хоч, хай хоч оце капусточку погризуть. А ну, чудики. А так, друзі, все в місті у нас добре. Ой, опять сніжочок пустився. Не видно на камеру, жаль. Жаль, да, не видно. Пустився, йде сніжочок, хай, хай. Мені треба назбирати, друзі, сама найлучша е, вода для поліва розсади. Та будь-чого. Даже е, ті квіточки, що у нас на підвіконня домашні, е, сама найлучша е, водичка для полива – це або дощова, або зі снігу. В цьому році в мене не вийшло зібрати сніжка. Ну, не знаю, може ще, може ще піде, бо ну, зараз ще, ще дуже рано збирати. Та він і не збирається, гляньте. Він, він не збирається, він такий. Кстати, не сніжинки падають, а шариками, бачите? Ось я зараз попробую сфокусувати.
Ну, воно видно, бачите, не сніжинками падає, а шариками. Отакий сніжочок у нас іде. Ану, гляньте, як курочки їдять. Хай їдять, мої хороші, не буду сьогодні їх відкривати на ціле подвір'я. Хай вони тут зараз отут каліточку закрию, хай вони тут сидять, бо вони все одно в одному місці ото скублилися та й сидять. А тут хай воно в них і водичка, і їда, і близько до сараю, щоб вони йшли нестися. Не забували, що світло є, бо світло у нас два-три рази на, на день вимикають. Та не на день, на сутки, бо буває таке, і серед ночі вимикають, і в два часа ночі вимикають, десь на три з половиною, на три, на чотири години. Да, це дуже, звісно, роздражає, бісе. Тим більше ми привикли вже, ми всі вже в современні, скажімо так, прямо, ми привикли до світла, те, що воно є, те, що у нас холодильники працюють, комп'ютери, все, все, все у нас все зв'язано з електрикою. Ну, що світ включив лампочку, воно горить там. От даже, даже от для курей воно, ну, це капець просто. От не хочуть вони заходити в сарай, коли фонарик горить. Їм нравиться, коли лампа горить, коли вона дуже-дуже, ну, світло освіщає. Ну, тому, ну, переживемо, друзі. Дуже-дуже, друзі мої, дякую вам за перегляди, дуже дякую за теплі слова в коментарях. Ставте, будь ласочка, лайки. Всім добра, миру, злагоди, всім всього-всього самого-самого найкращого, найдобрішого. Всім пока-пока. Скоро будемо висаджувати перчик, не забувайте.